Президент Володимир Зеленський під час візиту до Харкова на наступний день після пожежі він сказав, я зацитую, що не розуміє дітей, які віддають своїх батьків до подібних незареєстрованих закладів. А тепер представте собі У вас двушка в панельці, у вас старий чоловік, який починаються психічні розлади, у вас ще двоє маленьких дітей і ви одинока мать. І що ви повинні зробити в цьому випадку? Наверное, эта ситуация не нашего президента, правда? И поэтому ну, лучше воздержаться от осуждения людей, которые решают, как лучше им поступить в данной ситуации. Сейчас эти заведения начали проверяться пожарными сотрудниками полиции и так далее. Но я думаю, что вряд ли что-то может произойти с этими заведениями, вопрос в другом. То есть такая масса людей, которая сегодня находится и в частных коммерческих учреждениях, их тысячи таких заведений по стране, и сотни таких заведений, где людям оказывают бесплатную помощь. И это десятки тысяч людей. Туда привозят людей, управление тер... терцентров и социальной защиты, таких безнадежных людей, которые не могут устроить государственные дома престарелых. Що потрібно робити, щоб регулювати ринок саме приватних цих закладів? Е, перше місце політики, урегулювати нормативи, а також, вот то, що пан Капліна підняв вопрос, якщо, е, притулок організовуються е, благодійним фондом або громадська організація, особливо це зараз важливо, какое количество огромна людей дійсно переместилось із-за війни, із-за вот этой беды, их кто-то должен, е, заниматься этих людей очень немало.